Вітаю всіх прихильників футболу на моєму каналі. Мене звати Андрій. І до вашої уваги рубрика «Головний матч дня». Субота, 30 вересня. Заключний день місяця. І попри те, що на нас очікують такі протистояння, як Тоттенхем-Ліверпуль в Англії, Лейпціг-Баварія в Німеччині, Монако-Марсель в Франції, головне протистояння все ж таки відбудеться в Іспанії між Жироною та Реал Мадридом. Зустрічаються перша та друга команда Ла Ліги на даний момент. І на першому місці не Реал, а саме Жирона. Як на мене, головне відкриття старту цього сезону взагалі в Європі. Звикли ми до лідерства то Реала, то Барси, подекуди Атлетико Мадрид, тому поява на першій сходинці будь-якої іншої команди в Іспанії, звичайно ж, привертає підвищену увагу. Да, ви можете сказати, а як же ж Франція Ліги 1, там також сенсаційний лідер Брест. Можливо, але тут згадаємо, що Парі Сен-Жермен трішки займався дурничками на початку сезону, адже парижани умудрилися в трьох турах уже втратити бали. Натомість, як в Іспанії, Реал тільки в одному турі втратив очки, програвши в дербі Атлетико, ну і це призвело до того, що команда втратила першу сходинку. Та й плюс до того ні за Реалом, ні за Барсою не помітно, що вони грають якісь, так сказати, дурнички. Тому, як на мене, от лідерство Жирони є більш сенсаційним, ніж, скажімо, того ж таки Бреста у Франції. Жирона в першому турі, відкатавши нічию з Реал Сосьєдадом 1-1, видає 6 поспіль перемог. Жодний інший клуб в Ла Лізі даною статистикою похизуватись не може. Ну і якщо поглянути взагалі на топ-ліги, то лише Манчестер Сіті та Інтер мали або мають подібні серії, тому, звичайно ж, подібна серія Жирони викликає повагу. В попередні роки навіть без турнірної таблиці між Жироною та Реалом завжди були цікаві матчі, подивіться лише на рахунки, завжди багато голів. І причому обидві команди забивають. Ну а на полі Жирони справжня гольова феєрія, мінімум по 3 голи забивається. Ну як бачимо, по 2 перемоги у Жирони та Реала. Немає нічиїх, тобто дуже безкомпромісне протистояння. Тож, субота, 30 вересня, 19:30 за Києвом, восьмий тур іспанської Ла Ліги, Жирона, Реал Мадрид. Всім приємного перегляду. Якщо відео сподобалось, можете підтримати його лайком. Також можете підписатись на канал, на ньому чимало спортивної тематики. Ну а на даний момент дякую за увагу, за приділений час. На все добре.